Шаурма на автовокзалі у Дніпрі. Продовжую шукати найсмачнішу точку з шаурмою на автовокзалі, і в цей раз я брав не ось там, а трошки збоку, там, де написано "турецька шаурма" і стоїть ось цей металевий орел. Знову ж таки, над пакуванням тут не заморочуються. Ось такий целофановий пакетик, серветки. І ну вона така велика, це подвійна шаурма, і коштує вона 150 гривень. Ну що, куштуємо? Зверху ось такий зелений соус. Я думаю, він з якимись там травами чи щось типу такого. Жирно. А взагалі-то завжди їмо шавуху на автовокзалі і молимось, щоб не просратись. Слухайте, минулий раз ви писали, що я взяв не там, але блін, ну по суті, вони чимось схожі. Ось ця королівська і ось ця подвійна. Тут теж капуста, овочі, м'ясо, трошки є, бачу, картоплі, овочі. Лавашик ось такий звичайний, підсмажений, він такий, знаєте, трошки промаслений такий. Дуже схожа концепція. Ну, можливо, так і роблять турецьку шаурму. Я ж не знаю, я в Турції не був. Хер його знає, як вони там роблять її. Це ось сама класика прям. Я з вами погоджуюсь, ця шавуха непогана, її можна їсти, вона смачна, але майте на увазі, що тут є картопля і вона доволі жирненька. Подобається вам це чи ні.